Чекайте на дільничного соціального інспектора. Аби з'ясувати потребу кожної сім'ї у будь-яких соціальних послугах, протягом майже півроку у місті триватиме соціальне опитування. Соцпрацівник повинен пред'явити відповідне посвідчення та заповнити разом з вами анкету, у якій ви маєте поставити свій підпис.
Ваши данные никуда заноситься, ни в какую базу специальную не будут. Просто это все необходимо для того, чтобы мы определили, поняли, что для нашего города в первую очередь, в каких услугах люди нуждаются. То, чего, может быть, мы даже не думали о том, что людям сегодня это нужно.
Сьогодні в Україні існує розгалужена мережа установ та структур, що надають соціальні послуги населенню. У нашому місті таких 4.
Соціальними послугами займається територіальний центр, це для осіб, які досягли пенсійного віку або ж визнані інвалідами. Центр соціальних служб опікується багатодітними сім'ями. І служба у справах дітей – це всі сім'ї, які діти до 18 років.
Існуюча система надання соціальних послуг є недостатньо ефективною, вважають у Кабінеті міністрів України, роз'яснював усім причетним на нараді стратегію реформування галузі заступник міського голови Василь Левченко. Наразі соціальні послуги, що надаються, задовольняють лише невідкладні потреби людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. З липня минулого року до цієї роботи на виконання соціальних ініціатив президента України було залучено фахівців додатково.
Они решили войти в те семьи, которые действительно проблемные. Они пошли в многодетные семьи, они пошли в семьи, которые ранее знали, что или родители ведут какой-то аморальный образ жизни, вот эти папы-алкоголики. Они пошли сразу в эти семьи. И вот они обошли 1300 семей, и из них вот они говорят, что на сегодня 130 семей они взяли под этот супровід.
Сьогодні перед соціальними інспекторами держава ставить нове завдання.
Піти до кожної сім'ї, створити соціальний паспорт міста і визначити потребу нашого міста в соціальних послугах.
Перелік тих послуг, як безкоштовних, так і платних, значно ширший, ніж ми думаємо. Це соціально-побутові, психологічні, педагогічні, медичні, економічні, юридичні, інформаційні. І перелік надавачів тих послуг буде значно розширено. Відтепер соціальний інспектор на закріпленій території зобов'язаний знати про наші потреби, на кшталт сімейного лікаря чи дільничного, відповідно, потреби соціальні. А розпочне свою роботу соціальний інспектор з анкетування, процедури енергоємної та складної, адже люди можуть не піти на контакт.
Значит, человек ни в чем не нуждается, и поэтому мы просто записываем номер квартиры и по возможности фамилию.
На всяк випадок, якщо поквапились відмовити у спілкуванні, а потреба виникла згодом, вам залишать контакти для зв'язку.